Сьогодні отримала посилку з AliExpress. Давайте подивимося, що там. Посилка прийшла досить швидко, десь за тиждень. Перше, що в мене тут є, це я замовила собі на виступ обруч такий з великими бусинками. Вони великі, різних розмірів бусинки, дуже прикольні. Я, чесно кажучи, думала, він буде менший. А він виявився досить таки великим. Зараз поміряємо. Мені дуже подобається. Наступне, що я замовила, це чохол для телефону. На жаль, він мені не підійшов, і малюнок теж так собі, він такий розмитий якийсь. І нарешті ще один товар, який замовила, це годинник. Насправді годинник дуже класний, він фіолетового кольору, такий бусковий, дуже гарний. Там такі квіточки, і мені подобається застібка як браслет, дуже гарний. Я прям в захваті від цього годинника. Самі подивіться, як гарно. Як вам?